Відродження сили Перуна. Великий неприкаяно блукає землею. Набере сили і сила Орха. Об'єднатися із військом Перуна. Із світлом і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Знаю, що українські рідновіри поклоняються Богові Перуну, але, як сказав сам Перун, їхнього славлення і поклоніння для відновлення його сили йому замало. Кілька днів тому у відео, посилання на яке знайдете першим в інформації під даним відео, ми розповідали про звільнення на тонкому плані ув'язненого бога Перуна, ув'язненого злом і людським забуттям. І за цього Перун втратив свою силу. Звернення про допомогу від бога Перуна пару тижнів тому надійшло воїнові світла Isara. Isara разом із воїном світла Мариною у місті сили провели ритуал на звільнення бога Перуна, після чого на допомогу йому піднялися архангели божественної магії. Вчора у медитаціях ми знову ходили його визволяти. Опісля надійшла інформація, що свою роботу ми зробили на п'ятдесят відсотків. Решту п'ятдесят відсотків українці мають провести разом. Детальніше про це почуєте у ченнелінгу. Але спершу я ознайомлю вас із нашими видіннями і звільнення Перуна у медитації Мистерії Архангела Разіїла. Архангела Разіїла я побачила у будиночку. Він сидів у кріслі біля каміна. Біля нього стояв святий Миколай і Архангел Михаїл. Разіїл подав мені жезла, і ми всі перемістилися до блакитної, ніби скляної напівсфери. Щойно я приторкнулася жезлом до неї, як її скляні шари почали розходитися у різні боки, і зсередини піднявся Перун, розповідає власне видіння воїн світла Ammadea.
Він тримався за спину та поступово вирівнювався. Спитав, як ми тут. Я сказала, що вороги напали на Україну, та попросила його допомогти нашим воїнам вигнати ворога з країни. Він подякував нам за звільнення і відповів, що віддячить. Потім я бачила, як він ніби підхоплював у руки з землі та з неба вогняні кулі і метав їх у бік ворога. Він продовжував це робити, аж поки не завершилася медитація. Я бачила печеру. У печері Перуна, але я його бачила як людину, яка сидить навпочіпки, весь стиснутий. Потім він почав ніби надуватись, збільшуватись у розмірах і розправ... розправлятись. Він піднявся, розправив плечі, але руху від нього, як вільного, я не побачила. Він просто стояв і дивився кудись удалину. Ділиться власним видінням воїн світла Isara. А ось що побачила я, Luce-Casar. До Разіїла я скакала на коні, вбрана у накидку із капюшоном на голові. Зауважила, що поруч зі мною на конях скаче багато вершників у накидках із капюшонами на голові. То був архангел Михаїл із своїм військом. Разіїл вже чекав на нас. Щойно я увійшла у веселковий будинок, він простягнув мені два жезли. Один у формі булави, інший у формі блискавки. Про жезл блискавку сказав, що це подарунок для Перуна, який я маю йому дати. Жезл булава був в руці у Разіїла також. Хтось повідомив, що Велес чекає нас на місці. Коли ми прискакали до місця ув'язнення Перуна, Архангел Михаїл своїм могутнім мечем розрубав із нього пута. Велес зняв із Перуна дію прокляття забуттям і, привівши її у бездію, запечатав. Ми із Разіїлом із наших жезлів наповнили Перуна силою, і я із словами «подарунок від Разіїла» вручила йому жезл блискавку. Перун усміхнувся, подякував за жезл і подякував за частунки, якими я час від часу наповнюю його енергіями сили. Перун і Велес підійшли один до одного і обійнялися. Після цього Перун разом із ангелами піднявся у небо. Таким було моє видіння. Насправді ж Бог громовержець, Бог полководець, захисник від зла ще не має достатньо сили, щоб повернутися у свій небесний дім. Сьогодні до обіду я занесла Богові Перуну для відновлення його сили частунок, який він зранку попросив, меду і молока. Щойно зустрілася з ним у ченнелінгу, він подякував мені за, за смачне пригощення. Відповіла, що це для його відновлення. Далі говорить Бог Перун.
Я відновлюся. З такими частунками я відновлюся і буду вам допомагати. І приведу мою рідну землю до перемоги. Забули Перуна. Не ви винні, не ви винні ті, хто живе зараз. Затьмарили вам розум фальшивою інформацією. Посварили небесні сили, скинули Бога, привели замість нього архангела на боротьбу із злом. На землі посварили, на небесах ми не сваримося. Люди, керовані силами зла, посварили нас на землі. Онде, названий вами великий, неприкаяно блукає землею. Перун має на увазі Володимира Великого. Бо хто проти Бога постане, душа того не знайде спокою. Скільки тисяч років минуло на землі, і ще не відробив він свого, ще не відробив. Проти Бога повстав. Перуне, хотіла поговорити з тобою про ось що. Ми вже тричі приходили тобі на допомогу. Розпочали з проведення ритуалу тобі на місці сили і двічі приходили визволяти тебе у медитаціях. Також я підтримую твої енергії підношеннями. Вчора ввечері прийшла інформація, що робота на допомогу тобі проведена лише на п'ятдесят відсотків. Розкажи, яким є твій стан у поточному моменті, як ти почуваєшся, як почуваєшся енергетично, якої допомоги потребуєш від українців і що ми отримаємо від взаємодії з тобою, коли ти повернешся у свою повну силу. Хочу подякувати Isara, яка почула мене крізь простір, почула мій заклик про допомогу, і що ви зорганізувалися на допомогу мені. Є невелика кількість людей, які не припиняли мені поклонятися, але їхніх енергій мені недостатньо. І не всі, хто взиває до мене за допомогою, несуть мені частунки. Я хочу розказати вам таку історію. Для підтримки вашого фізичного тіла ви потребуєте їжі вашого земного світу, але основною їжею для будь-кого є енергії. При нестачі енергії у фізичному тілі не допоможе жодна земна їжа. Ми, боги і всі мешканці тонкого плану, харчуємося енергіями. Енергіями ваших пригощень, енергіями ваших славлень нас. Від ваших пригощень і славлень ми набираємося сили, зміцнюємося енергетично. Коли ж ви не несете нам пригощення, не славите нас, а лише взиваєте про допомогу, ви забираєте від нас енергії. Ви нас знесилюєте. Чи хотіли б ви, щоб так само хтось чинив із вами? Говорю зараз не лише про себе, говорю загально. Чи може будь-хто знесилений комусь допомогти? Очевидно, що ні, бо він сам потребує допомоги. Тому звертаю вашу увагу, що там, де бажаєте отримати, там маєте і давати.
Я дуже вдячний усім архангелам, які прийшли мені на допомогу. Я вдячний Михаїлові із його ангельським військом. Із Михаїлом ми ніколи не сварилися. Ми працюємо з ним на одному полі. Він керує військом ангелів, я керую божественним військом у боротьбі із злом. А що зробив земний світ, керований силами зла? Скинули, зневажили Бога полководця божественного війська і протиставили йому архангела із його ангельським військом, щоб розсварити, щоб посіяти між людьми ненависть, щоб розсварити тих, хто поклонявся мені, і з тими, хто шукає захисту у Михаїла, щоб внести непорозуміння у взаємодію між нами. А ми працюємо разом. У нас одна мета – боротьба із злом. І якби у цій жорстокій війні, яка йде зараз в Україні, більше українців разом із Архангелом Михаїлом і його ангельським військом кликали ще на допомогу небесне військо Перуна, об'єднані разом у взаємодії із вами, ми вже здолали сили зла, які колобродять на українській землі. Бо коли єднаються два могутніх небесних війська, їхня сила множиться. Думаю, це питання я вже прояснив, немає ворожості між мною і Архангелом Михаїлом. І хочу, щоб ви у вашій свідомості також нас помирили між собою. Я потребую відновлення справедливості і з повернення мене до мого народу, до покровительства моєму народові, до захисту мого народу. Я потребую ваших славлень, закликайте мене, підносячи дари. Наповніть мене енергіями, допоможіть мені відновитися в моїх енергіях, і я вам віддячу за це. Допоможу вам зупинити війну в Україні. Пам'ятаєш, Isara прийшла інформація про відродження сили Орха в Україні. Нас усіх роздробили. Михаїл із військом працює окремо. Сила Орха лише прокидається. Я в ув'язненні. Допоможіть мені відновити мою силу і разом з Архангелом Михаїлом, коли два небесних війська, ангельське і божественне, воз'єднаються, набере сили і сила Орха в Україні. Вам залишилося кілька кроків до перемоги. Але вони можуть бути як довгими, так і короткими. Робіть їх правильно. Я прошу лише про відновлення справедливості по відношенню до мене, вашого справедливого ставлення. Великий не той на землі, хто називається великим. Великий той, у кого велика, наповнена світлом душа. Дякую за можливість передати це послання. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням взаємодії з енергіями тонкого плану і пізнанню власного вищого я. Курс енергетичні діаманти фіолетового полум'я заглибить в енергії фіолетового полум'я для опрацювання власних кармічних програм минулих життів і програм роду. Курс Архангельські промені зцілення і куб Метатрона допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії.
Завершує Архангел Михаїл. Ми, я із моїм військом, також очікуємо на відродження сили Перуна задля об'єднання у спільній боротьбі проти ворогів України, проти зла, яке розгулялося на українській землі, яке як спрут розпустило свої щупальця у різних керунках, на різних територіях, у різних сферах життя. Я, Архангел Михаїл, знаю, що багато українців звертаються до мене, а я звертаюся зараз до вашої мудрості, до усвідомленості кожного із вас почути мене, почути, що я скажу. Перун вже сказав, що наші сили мають бути об'єднаними. Не існує ворожнечі ані між Перуном і Велесом, як ви розповідаєте у вас на землі, ані між богами і архангелами. Кожен займає власне місце у світі божественних енергій. Ворожнечу створюють лише сили зла, які чублять людей поміж собою. Любі наші, я взиваю до вашої усвідомленості і мудрості. Бажаю, щоб ви подумали над ось такою ситуацією. Коли ви об'єднуєтеся у боротьбі проти спільного ворога, ви стаєте сильнішими. І ми також бажаємо об'єднатися із військом Перуна в боротьбі із злом. Тож подаруйте йому свою увагу, подаруйте йому своє вшанування, свою вдячність, допоможіть йому відновитися в його енергіях, і ви побачите, на що ми здатні разом. Яка велика сила буде в об'єднанні Перуна із його військом і мене із моїм військом. І сила Орха приведе Україну до перемоги і розквіту.